Вирішила Моніка малювати Віталіка, так?
Угу.
Давай.
Ага. Та ясно.
Ну вже все так, як має бути.
Надінь собі, як тобі добре.
Та вже добре якось? Та ясно.
Надівай. О. <laughs> Ще одна принцеса.
Так, треба взяти цей.
Так, спонжик.
Я не вмію.
А ця сторона?
Та.
А яка краще? Ця хоч.
Ні, та. О, давай.
О.
Принцесочка.
Ну. Так бити треба.
Та
<laughs> А що ти думаєш, нам жінкам легко малювати? А ну, <laughs> ну, так, легше так тоді, бачиш, бо він ще з цим <laughs> зараз не згедза Моніка. Щоб зараз не кричать, твій тато хватить, все, буде. Ну, давай, ну. Давай.
Красотка.
А ніс? Ти не халтурь?
Зараз.
Так, носик. Гарно так. Не знаю, як то має бути, ти не думай. Ну-ну. Так.
Що далі йде?
Так, а ну. Ну, бач, зразу <laughs> змінився на лиці. Бери олівець.
Який? Тебе тут багато олівців.
Ну, давай, губи перше мене. Контур, контур.
Цим?
Та де ти? То що не знаєш чим?
Цим от?
Та.
Так, зроби.
Як?
<laughs>
Ти бачив, як Галя робить. Треба рот відкрити.
Ти бачиш?
<laughs>
Ти зуби йому не помалюй. Давай. О, кавалерка заодно подивиться, що в тебе зуби є. <laughs> І зуби на місці. Так. Так файно малюй. Ну. Так.
Але контур трошки.
Трошки йому, на, потримай, трошки йому тако. На. А ну чекай, бо ти задуже.
Та ні, то Моніка хай малює. Та що ти?
Та добре, я тільки.
Та я не прийшов на якийсь запис.
Я підправлю трошки. Більше зроблю.
Ну, більше зроби, так?
Да я.
Ще не треба так робити.
Ага.
Чекай, суха шкіра. На, Монька.
Угу.
Отако, бачиш, трошки збільшила.
<laughs> Треба помаду.
Угу.
Давай, малюй. Потім береш темну. Так, то помада. Та, то така, що дуже важко її потім змити.
О, так, якраз і давай.
<laughs>
І тут побільше. То неділя має бути гарно.
Ну, ти так при неділі сьогодні.
Ну.
Не рухай.
<laughs> Не рухайся. Вона скаже, коли чмакати треба.
Угу.
Ну.
Угу.
Віталь, то все фігня, а очі як на тобі буде малювати?
І та де? Які очі що?
<laughs> На, тата, дай. О, де як файно.
Красотка.
Ну, красотка. <laughs> Не як красотка. Так, тепер треба дати олівець. На.
Для чого де?
Брови. Ну, брови.
Це?
Так. Ну, так.
Як брови малюють? Просто береш чапку.
<laughs> По бровах малюй, ти що?
Не зроби мені одну сплошну брову.
Давай, давай. Ну, такі якісь заокруглення. <laughs> О, та ти. Я сидивлю, ти олівцем найліпше. Трошки треба підскубати брова. Брови. Ти замітила, Монька? <laughs> Віталік. Вже ти вицих. Ну, дві гарно. Рум'яну обов'язково. А такі стрілки не хочемо намалювати?
Хочу.
Ну, то бери, то його. То стрілки.
Це?
Так. Давай.
То що для брів там стрілки?
Ну та. Закрий, Віталік, бажано очі. Та <laughs> закрий для твого, знаєш, блага, як ти кажеш.
Безпеки.
Безпеки, а, безпеки. Ну.
<laughs> Що таке?
<laughs> Давай другу. Давай на другу. Він переживає, би ти йому в око не заліз.
Угу.
Ну. О.
Ти вже далі до вуха мені домалюєш ту стрілку?
Я треба роблю.
<laughs> Та то такі стрілки в вогень мають бути. Ти як це гадав?
Ну.
Чекай, чекай, чекай. Рум'ян. Шукай рум'ян. На.
А чим їх малювати?
Ти відкрий їх перше. Знаєш, скільки ті рум'яні років? То ще королеви. Во. О. Бери. Ні, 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 тако. О, давай. Ну, зараз буде Віталік. Красотка. Та то отако робиться, дай сюди, бо ти йому так не намалюєш. Отако, отако.
Окей, давай. Ну ти робиш сильно красиво.
Отако. Ну, давай, давай. А, красиво сильно роблю. То не треба, щоб був сильно красивий.
Треба Марієчку зробити.
Та ти... Давай. Бачиш, я немає такої косметики термоядерної. Ну.
Ах, Марієчка. Чекай, що треба нас.
Угу.
На носі обов'язково. Ну.
Дальше що йде?
Ну, та далі очі ніби треба малювати, але він каже, ні, бо біда буде.
А пудра є?
Ні, пудра є.
Давай.
Пудру ще дати? Та ні, то перебор буде, Монька.
Та, треба.
Дай я йому легенько тако потримаю, я так легесенько, легесенько намалюю очі. Бо то ж знимку треба зробити, як Моніка.
Та не бійся, та ми тобі нічого поганого не зробимо.
Красотка. <laughs> Що за трактор? <laughs> Ну, Марічка.
Чекай, чекай, але в тебе вії великі, капець.
Ой, що за красотка.
Та не закрий.
Не можу я.
Та добре. Але гарно, капець. Ти не кліпай очі. Лоскоче? А ми жінки так кож.
Та мені я не та я дур.
Чекай, закрий око. Закрий. Ну. Та нащо ти закрив? Все, о, файно, елегантсько. Чекай, там підту.
Ой, елегант.
Відкрий око, я низ. Так хіба один раз. Монька, та нормально знімай. О. Ой, чекай.
Все, я не можу.
Чекай, ще там тут. Але він гарний намальований. Правда, Моніка? Дуже гарно.
Красотка.
Ну, чекай. Чекай. Отако. Та на мене і на нього показ. Тако. А чого писок від...
Та я не знаю, я так бачу, ви робите.
Давай. Чекай. Ну, видиш, добре, що...
А, все.
Але ти красотка. А ну сідай. Тут ось сядь. Чекай. Обруч не знімай. Ти на нього так наведи.
Красоточка.
Ще би тобі вдалося якусь прическу.
Ви бачите, який цирк?
Чекай. А ну, де ти його?
Та хватить мені до очей лізти всяким.
Та чекай, та витирай! Та я витираю.
Та я не слухай.
Отако. Ой, ти як... Давай, та, закрий око. Я нічого не закрию. Та я чорні повитираю. Та що ти робиш?
Та я не можу, коли мені в очі лізуть якісь такими предметами незрозумілими.
Та ти на зниці лежиш.
Боже, чого ви такі смішні?
На слюну.
Давай ще.
Ну та чекай, я можу. О.
О, все, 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 не треба мені.
Бонь, та то негарно виглядає.
Подивись.
На, ти тримай. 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 На.
Все, змивайте з мене.
Красотка.
Вам можна якісь салон далі відкривати.
На, повитирай собі.
На! Витри, бо треба фотографію зробити гарно. Кавалерочка, бачите?
Яй. За як я маю то витрати?
Та на слюни. Та не палець. Ну. Ото як будеш до мене говорити, що погано намалювалася, я зразу буду.
Та все.
Ну, так, а ну покажи. Давай лосіни вдінеш.
Це вистка.
Угу, все. То все.
Але гарно. Зараз знимку зроблю.
Боже, ну.
Бачите, кавалерка, коли нема що робити, і дитина настрій підняла собі, і нам Віталік настрій підняв. Але стрілки то взагалі вогень.
Ну, стрілки.
Зачот, давай.